Слава Україні, пані та панове! Сьогодні у нас дуже весела розмова. Весела і мистецька. Розмова наша про англізм, а також і протианглізм, що стосується фантастично цікавого відео, де вчитель історії сільської школи на Полтавщині танцює так чудово, що навіть часом забуваєш, що цей танець під тупу москальську музику. Але чомусь, е, начебто журналісти із каналу Юдин плюс Юдин обізвали цього учителя історії, а також і директора школи вже тепер хедлайнером. І подали у себе на сайті, а також і під відео новину, в якій англо-московський суржик у всій своїй красі. Дозволю собі цю брудноту зацитувати. Отже, звучить це так. Де ж це в мене є? Не можу знайти цей жах. Танцюючий вчитель з Полтавської області підірвав мережу. Чуєте? Танцюючий. Хедлайнером випускного вечора став учитель історії та правознавства Василь Маслей, єдиний чоловік серед танцюючих педагогів. Є така цікава думка, що танець – це насправді вертикальне виконання наших горизонтальних бажань. Він направду виконав цей танець так, що з завороженням спостерігаєш. Але і навіть тут потрібна мова, щоб з допомогою мови висловити своє захоплення з того танцю, чи своє несприйняття, чи свою байдужість. Отже, почнімо із московського суржика, який не є предметом розгляду в нашому проєкті «Протианглізм», але позаяк у цьому реченні зійшовся ж суржик і московський, і англійський, тому що, то мусимо зачепити і одну проблему, і другу. Отже, вчителя обізвано танцюючим. Шановне панство, в українській мові немає активних дієприкметників. І цього нас вчить народна мова. А народну мову описала видатна українська мовознавиця Олена Курило. А Олену Курило Навчив видатний педагог Павло Житецький, який також казав українцям, що у народній мові немає активних дієприкметників. З огляду на це Олена Курило у своїй славетній праці «Уваги до сучасної української мови» писала про це так. Зацитую. Українська мова не знає активних дієприкметників на чий вший, ані пасивних на мий у тому творенні та в тій функції, яких уживає сучасна українська літературна мова, як ото вражаючий випадок, як ото далекосягаюча спеціалізація, як ото танцюючий учитель, як пишуть на юдин плюс юдин. Олена Курило покликається на Павла Житецького, цього Павла Житецького, якого ми, якого ми маємо за одного із найпотужніших істориків української мови. Далі цю тему ненормативності активних дієприкметників в українській мові порушує, звісно, що е, законодавець сучасної української літературної мови Борис Антоненко-Давидович, який наголошує на тому, що українська мова має цілу низку способів заміни активних дієприкметників іншими формами. І ось яке він наводить речення. І я вам наведу також. Виникає слушне запитання, чи ця особливість української мови уникати вживання форм активних дієприкметників не обмежує наших можливостей. І наводить приклад заміни. Посмакуйте цю заміну активного дієприкметника, який прийшов в українську мову з церковнослов'янської, а потім під тиском московської поширився, а потім його ще й було заведено в сталінський правопис тисяча дев'ятсот тридцять третього року, де вже зазначено, що такі форми в українській мові чинні. Саме сталінський правопис кодифікував активні дієприкметники. Але я вам наведу приклад від Антоненка Давидовича, де він показує розкішну українську заміну активного дієприкметника, тобто відсутності танцюючого вчителя чи танцюючих учительок. Нам важко бачити тебе прикутим і страждаючим. Отже, як це сказати українською? Нам важко бачити тебе прикутим і стражденним. Понад двадцять способів заміни активних дієприкметників пропонує ще один наш сучасник, видатний український мовознавець Святослав Караванський, який шістдесят вісім років свого життя провів за межами України, але українську мову точно знав краще, ніж ті, які споконвіку живуть в Україні і, і ніяк вивчити цієї мови не можуть. Так от Святослав Караванський наводить щонайменше двадцять способів заміни активних дієприкметників. Є і в нього оце слово «танцюючий» від юдин плюс юдин. Отже, які заміни пропонує Святослав Караванський, який відійшов у вічність нещодавно від нас дві тисячі шістнадцятого року, до цього активного дієприкметника. Звісно, що підрядним реченням, і не треба казати, що воно обтяжує фразу, бо залежно в якому контексті ми вживаємо, але цитую те, що каже Святослав Караванський. Що танцює? Розтанцьований, закручений в танці, звиклий танцювати, охочий до танців. А далі, власне, те, що нам потрібно. Танцюрист, а далі ще цікавіше. Танцюристий, танцівник, танцюра у круговерті танцю. Тобто у наведеному прикладі ми можемо сказати учитель-танцюрист чи учительки-танцюристки, або фантастична форма танцюристий учитель, сріблистий, золотистий, тобто який танцює. Суфікс «ист» передає неповноту ознаки. Тепер, якщо хтось з вас скаже, що, мовляв, танцюрист ідентифікує професіонала, так, то глибоко помилиться. Бо для цього треба взяти тлумачний словник української мови і побачити, які ж значення подає тлумачний словник української мови до слова танцюрист. Я вам їх і наведу. Отже, перше значення – той, хто бере участь у танці або в танцях. Розумієте? Просто той, хто бере участь у танці, в танцях – це танцюрист. Далі, той, хто вміє або любить танцювати – аматор танців. І тільки аж третє – той, хто постійно або професійно займається танцями. Я б не говорила тут займається танцями, я б сказала правильно той, хто танцює, бо займатися танцями – це також калька, але ця калька перекочувала в словник української мови в одинадцятьох томах, тому що над словником працювали в радянську добу в сімдесяті-вісімдесяті роки. Ось, шановне панство, так довго я змушена була вам пояснювати цю помилку, яку допущено на каналі один плюс один і обізвано розкішного вчителя історії з села Майківки, здається, воно так називається, пана Василя Маслея. А тепер переходимо до іншого слова, яким обізвано його. Це наступне слово вже англійський суржик, тому що слово живосилом забрано зі словника англійської мови без перекладу. Розумієте? Розгортаєте англо-український словник і читаєте там headline, і читаєте там хедлайнер. Headline, неважко здогадатися, утворено від двох слів head – голова, а також щонайменше двадцять дев'ять значень, які крутяться навколо голова, плюс line, неважко здогадатися, лінія, і також двадцять шість значень, які крутяться навколо слова лінія. І head, і line вживають і як номен, і як вербум, тобто і як іменник, і дієслово. І в англійській мові воно утворено способом складання, або, інакше кажучи, способом композиції.
І пишуть його там, до речі, через дефіс. Є там і слово хедлайнер з допомогою суфікса «ер». Суфікс «ер» праіндоєвропейського походження. Це агентивний суфікс, що означає назву діяча. Надзвичайно цікаво, що хедлайн – це слово і хедлайнер спершу пов'язано із видавничою діяльністю. Тобто первісно це заголовок чи заголовок. Слово має два наголоси. Тобто первісно це видавнича сфера. Але у нашу мову оце хедлайнер від headline, як похідник, потрапило зовсім не з видавничої сфери, де давати заголовок яскравий, показовий, заманювальний, ну, цікавий. А до нас це слово прийшло із бізн... шоу-бізнесу. Про слово шоу-бізнес ми також з вами окремо поговоримо. Тобто йдеться про виконавців, яких особливо очікує публіка, тобто тих виконавців, яких ми споконвіку називаємо зірками. В англійській мові слово headline в такому значенні, як провідний актор чи провідний артист, почали вживати наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тому казати те, що написано на сайті цього каналу один плюс один, хедлайнером випускного вечора став учитель історії та правознавства Василь Маслей, єдиний чоловік серед танцюючих педагогів, це демонструвати абсолютне незнання української мови, а мати в голові гібридне місиво англо-московське, бо на своє клепки не вистачає. Отже, насправді, якими синонімами, які є синоніми до цього хедлайнеру, які ми маємо синоніми? Зірка, особистість, герой, ім'я, знаменитість, улюблений, кумир, суперзірка, художник, персонаж, гравець, артист, світило, помітний, виконавець або основний, головний, бажаний, провідний, зірковий. Ви встигли це все записати? Цей весь розмай українських синонімів. Тобто, українською мовою це речення мало би звучати так. Танцюристий учитель з Полтавської области. Наголошую на цій формі, не області, як нам накинуто в правописі тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Танцюристий учитель із Полтавської області підірвав мережу зіркою, чуєте? Зіркою. Зіркою випускного вечора став учитель історії та правознавства Василь Маслей. Єдиний чоловік далі серед педагогів-танцюристів. Якщо в першій частині речення ми вживаємо танцюристий учитель, то щоб не повторювати цієї самої форми, ми вживаємо синонімну конструкцію педагогів-танцюристів. Отже, Наша прекрасна дійсність подає нам до рук такі дивовижні події і показує таких неймовірно красивих людей. То чому ж тих неймовірно красивих людей ми не називаємо своїми красивими словами? Тому що ті, які їх називають некрасивими словами, дуже некрасиві у своїй середині. Говори, і я тебе побачу, сказав Сократ. Ми їх побачили, що говорять вони нікчемно, а він танцює фантастично. Отже, до зустрічі в наступному протианглізмі.